Товариство Червоного Хреста ніколи не відмовляє жодній людині, яка переступить поріг організації Товариства Червоного Хреста. Зараз, на жаль, така ситуація склалася на сході України, і знаємо, на Автономній Республіці Крим, що багато людей звертаються до нас, а людей, які мають статус переселенців, тобто люди, які приїхали і тікають від певних військових конфліктів і потребують захисту. Ці люди щоденно приходять в Товариство Червоного Хреста. Уже більш як двісті, понад двісті родин завітали в організацію Червоного Хреста для отримання соціальної допомоги. Ми надаємо також і психологічну допомогу, тому що працює на волонтерських засадах психолог, але туди більш менше звертаються, більше потребують соціальної допомоги. Якщо говорити мовою цифр, то більше ста шістдесяти двох родин отримали допомогу, це родин із Сходу України, і більше сорока родин – це родин із Автономної Республіки Крим. Сьогодні ми спроможні надати допомогу товарами першої необхідності, а це є одяг, взуття, постільна білизна, засоби гігієни, продукти харчування. Але, на жаль, ми бачимо і стикаємося з такою ситуацією, що запасів і ресурсів одного Товариства Червоного Хреста не завжди вистачає, тому що масовість пішла людей, це в середньому біля двадцяти чоловік щоденно завітає тільки в обласну організацію Товариства Червоного Хреста. І стикаємося також із такою проблемою, що, ем, що важко отримати, залучити товари для людей, е, які, називають, які йдуть із переселенців, е, тому що більше збираються, відправляються, безумовно, товари першочергово в зону АТО, так, військовослужбовцям і е, цивільному населенню, яке там перебуває сьогодні у тих зонах. От, тому для нас трошки оцим є велика проблема. Але ми все-таки надаємо і ще не відмовили жодній людині, яка звернулася по допомогу в Товариство Червоного Хреста. Безумовно, ми призупинили трошки видачу соціальної допомоги категоріям громадян, наших мешканців Закарпаття, яка цього потребує. Ну, це, безумовно, зв'язано з великою кількістю і напливом людей, які переміщені із сходу України. Але, знаєте, у мене є таке велике прохання до мешканців Закарпатської області трошки повернутися лицем до людей, які приїхали і тікають із таких страшних ситуацій, які вони опинилися і перебувають на Закарпатті. Допоможіть нам зібрати продукти харчування, засоби гігієни, які є найбільш сьогодні затребувані людей. Тому що люди приходять з малими дітками, приходять літні люди дуже багато, взагалі людей багато приходить, і вони потребують саме товарів першої необхідності, а це є продукти харчування і засоби гігієни. Якщо сьогодні Товариство Червоного Хреста повністю забезпечено Одягом, взуттям, є частково постільна білизна і інші товари першої необхідності, ще такі як іграшки для дітей, канцелярські товари, ще ми з цим справляємося. То от що стосується засобів гігієни, елементарного прального порошку, зубної пасти, шампуню, мила, що стосується продуктів харчування, хоча б елементарних на перший період їхньої адаптації, проживання, поки знайдуть роботу, поки адаптуються, то цього нам не вистачає. От якщо б була така можливість у населення нам допомогти, ми були дуже вдячні, як працівники Товариства Червоного Хреста. Сьогодні, на жаль, склалася така ситуація, що дуже важко розповсюджувати членські марки Товариства Червоного Хреста, залучати благодійні внески в організацію Червоного Хреста. Я розумію, чому. Тому що важкий період і більше йде направленість на зону АТО, де як і цивільне населення, так і військові потребують допомоги наших громадян безпосередньо. Але все-таки мені хочеться, щоб люди не залишали Товариство Червоного Хреста, щоб допомагали нам, а ми допомагаємо людям, які до нас звертаються.